Перша персональна виставка. Чимало картин художника Дем'яна Федуха представлено у приватних закордонних колекціях. А нині краще з полотен представили на ретроспективній експозиції у Чернівцях. На відкритті побували й мої колеги.
Майже 60 років не розстається із пензлем. Малювати Дем'ян Антонович почав ще з 7, після того, як родина переїхала із Сибіру до Чернівців. А відкрити у ньому цей талант допоміг відомий пейзажист.
Дуже багато мені дав в навчанні і привив любов, помітив з самого початку, а потім привив любов. Це мій перший такий наставник, перший мій викладач з малювання, це художник-пейзажист Терещенко Іван Потапович.
Усе життя чоловік поєднував інженерну професію з великою любов'ю до живопису. Каже, що ніколи не минало місяця чи року без пензля та полотна. Найбільше художника надихала природа. Саме вона стала головною темою його робіт. Як зізнається митець, йому важливо передати не лише зовнішню красу, але й ту енергію та світло, які дарує природа. За роки творчості художник дарував і продавав свої роботи, брав участь у численних виставках, проте персональну організовує вперше. Нині ж тут представлено 23 його полотна, створені у період з 1989 по 2025 роки.
Я паралельно своєю роботою на виробництвах, де працював інженером-конструктором все життя, і розробляли там різні і прості, і дуже складні, і надскладні розробки ми розробляли, а паралельно відводив душу і знаходив час для живопису.
Твори живопису художника знаходяться в приватних колекціях України, Німеччини, Австрії, Канади, Ірландії та Ізраїлю. Підтримати митця на відкритті виставки нині прийшли друзі, колеги, студенти та велика родина. Усі охочі ж можуть познайомитись з симфонією природи на полотнах чернівецького художника до 28 вересня у залі Чернівецького обласного художнього музею. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.